Вдома. Літній раночку, мій друже, сонце, квіти, солов'ї, напої росою душу, очі небом напої, налилися соком вишні, а чи молодим вином, кропива лоскоче тишу, і та сміється цвіркуном. Пахне хата ластівками, сива стежка споришем. Знаю, ходить по ній мама вітром, небом і дощем. Почуваюся, як вдома, хоч насправді так і є. Як я скучив, навіть втома й та солодкою стає. Вже бузків отквітли грона, їх із матір'ю садив. Зачекай, сльоза солона, літо ж, ранок молодий, он цвірінькає на груші, що аж заздрять солов'ї. Напої росою душу, очі небом напої. Моя любов. Селу затишно під нічним крилом, тополя при дорозі чорна свічка, і дрібні зорі, схожі на порічки, розсипались і спіють за вікном. Ніхто цю тишу вбрід не перейде, така густа, як бабине варення. Якщо захочеш, набери у жмені, ліпи із неї ранок, потім день. І місяць покоти по цілині м'якого снігу, ним дорога вкрита, зліпи з нього бабу, хочеш діда, хай стережуть хатину до весни. Доки приїду знову в село і пригорну до серця хату рідну, коли бузки запахнуть юно квітнем, зігріє стріхи ластівко крило. Удома добре світиться вікно ранковим сонцем, полум'ям із печі, сусідське здрасті обійма за плечі і зігріва, як молоде вино. Уранці баба кашлем двір трясе, через городи йде на роботу мати, а ввечері, як завше від зайчати, мені глевкий окраєць принесе. І я щасливий буду смакувати його з грушевим стояним узваром, і прийде вечір, місяць словом карим жадану казку буде зазивать, зазве, і стане в хаті вповні, аж трам угнеться, і долівка вгрузне, і сон зітхне, немов міхи у кузні, дитинство й досі ще живе в мені. Соняшниковий сниться бува кінь, і ковзани соняшникові сняться, а ще солодкий, білий дим акації, конвалій перших тихий передзвін.
Десь там усе, де сива далина, туди хіба я спогадом дістану і врешті поверну тебе, кохану, із літ, де йшла, спинялася весна. Та знов зиміє тиша за вікном, прийде тепло, розтопить снігу діда, хоч все не так, вже нема сусіда, і мати в небі зіркою давно. А я живу, вертаюсь сюди знов, чекай мене, стара батьківська хато, до тебе буду завше повертати, доки тече мені моя любов.